Вітаю всіх слухачів і глядачів мого каналу. Сьогодні пропоную вашій увазі тему уроку календарно-обрядові пісні літнього циклу. До літнього циклу пісень належать русальні, купальські та жниварські пісні. Русальні пісні цікаві тим, що вони виконуються тоді, коли святкується Трійця або Зелене свято. Відбувається це на початку чи всередині травня, коли земля розквітає квітами, травами. Тиждень перед Трійцею відзначався як зелений. Його називали клечальний, русальний, а три останні дні вважалися зеленими святами. На зелений тиждень дівчата в полях, на левадах, у лісі завивали вінки чи березу. Зранку вони готували обрядові пироги, плели вінки з полином, потім ішли до лісу, там під березами частувалися або іноді навіть посеред поля. Після цього розходилися парами завивати вінки на березах чи на колосках. Зелений четвер називали русалчин Великдень. За повір'ями, цього дня виходять русалки і спостерігають, чи всі традиції виконуються. Треба було для них на межах полів та на вікнах лишати хліб, розвішувати на деревах полотно для них, щоб вони пошили собі сорочки. Не можна було працювати, ходити в поле, на річку поодинці. Обов'язково потрібно було мати при собі любисток чи полин. Це обереги від того, щоб русалки не залоскотали. На зелені свята водили тополю. Обирали найвищу на зріст дівчину, прикрашали її хустками, намистом, квітами і водили селом. Дівчина повинна була кланятися усім зустрічним, бажати їм доброго здоров'я і врожаю. У клечальну суботу дівчата, молодиці та діти зранку йшли збирати зілля, ламати гілки певних дерев, аби прикрасити хати та господарські будівлі. Вважалося, що у цьому клечанні ховаються душі померлих, які прилітають, щоб оберегти хату від нечисті. Клечанням вистеляли долівки у хатах, із них робилися захисні хрести, плелися вінки, які мали силу оберега. У клечальну неділю зранку святково вбрані люди вирушали до церкви. Дівчата обов'язково з вінками на голові, у руках несли букети полину, барвінку, любистку. Після обідні всі люди збиралися біля храму, а на майдані була закопана висока паля, прикрашена гіллям і квітами. Саме коло неї були посаджені клени, берези. Тут молодь водила хороводи, співаючи обрядових пісень.
Проведу я русалочки, я ж до бору, сама вернусь молодая, я ж додому. Проведу я русалочки, я ж до ямки, сама вернусь молодая, я ж до мамки. Проведу я русалочки, я ж у щирий бор, сама вернусь молодая, я ж до батька в двор. А рутою да м'ятою заломили, ой, щоб до нас русалочки не ходили.
Відомі такі русальні пісні «У ржі на межі», «Ой біжить, біжить мала дівчина», «Проведу я русалочки до бору» та інші. Другий вид пісень – купальські, давні пісні язичницького змісту. Вони завжди супроводжували розваги молоді, коли святкували Івана Купайла за, за новим стилем сьомого липня. Це свято триває всю ніч. Купало або Купайло – це слов'янський міфологічний персонаж, пов'язаний із святкуванням літнього сонцестояння. Цей день називали День Купали. Коли сумістили з християнським святом Різдва Іоанна Предтечі, то стали його святкувати відповідно до релігії. Купайло за язичницькими віруваннями це бог шлюбу, бог земних плодів. У цей день земля має найбільшу силу, яку віддає цілющим травам. До схід сонця треба було збирати ці трави. Перед початком збирання приносили жертву землі, клали хліб-сіль, монету, як плату за щедрість і цілюще зілля. Святкування розпочиналося в заздалегідь домовлених місцях, переважно біля річок. Головні атрибути свята – це Купало й Марена. Марену називали Мара Марина. Згідно із слов'янським міфом, це зимове божество, що морить землю стужею, а людину хворобою і голодом.
Взявшись за руки, дівчата ходили навколо Купала й Марени і співали пісень. Основною темою цих хороводів є кохання. Чоловіки й жінки теж сходилися на це видовище, але у співах участі не брали. Обов'язково розкладали велике вогнище, через яке стрибали дівчата і хлопці поодинці або в парі. Купальське вогнище, згідно з переказами, має велику міфічну силу. Через нього всі стрибають, проходячи такий своєрідний ритуал очищення вогнем. Вважали, що коли дівчина і хлопець, які кохають одне одного, узявшись за руки, стрибають у парі через вогнище, і їхні руки залишаються з'єднаними, то вони, побравшись, усе життя проживуть разом. Після втоплення Марени, інколи і Купала, дівчата тікають від хлопців до води, щоб ворожити, заворожувати вроду. Вони дістають свічки, запалюють їх і, прилаштувавши до своїх вінків, пускають на воду. Поки вінки пливуть, вони ідуть понад річкою і співають різних пісень. Згідно з народним повір'ям, якщо вінок пливе добре і гарно горить свічка, то дівчина вийде заміж, а якщо він крутиться на місці, то ще дівуватиме. Якщо потоне, заміж не вийде взагалі. Якщо ж вінок відпливе далеко і пристане до якогось берега, значить у той бік і вийде дівчина заміж. Існує повір'я про цвіт папороті, котрий нібито з'являється в купальську ніч. За легендою, вона цвіте лише одну коротку мить, мить найкоротшої у році ночі під Івана Купала. Здобути цю квітку досить важко, оскільки її береже від людей нечиста сила.
Ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, в пучечки клала, до речки несла, воду пускала. Ой, світи, сонце, світи та не грій, щоб мій віночок та й не згорів, щоб мій віночок живий зостався, щоб миленькому в руки дістався.
Ой, на Івана та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, до речки несла. Ой, на Івана та й на Купала.
Таким чином, елементи дійства Івана Купала перед вами. Плетіння вінків, запалювання вогнища та стрибання через нього, прикрашання стрічками і віночками жіночого деревця, водіння хороводів навколо нього, запалювання колеса, спалювання солом'яної чоловічої ляльки Купала, ворожіння і купання. Усі ці дії супроводжувалися піснями. Найпопулярнішими є такі, які і сьогодні виконують. Через християнський вплив ці пісні подекуди стали називати петрівчаними піснями. Узагальнювальна таблиця дасть змогу з'ясувати про купальські пісні, які є їх різновиди, які мотиви і найвідоміші назви. Роздуми про кохання, про нещасливу долю, про складне життя невістки – це різновиди пісень. Мрії дівчат про заміжжя, роздуми їх про свою долю, прощання з вільним життям під батьківською стріхою належать до мотивів. Найвідоміші назви «Заплету віночок», «Ой вінку мій вінку», «Купайло, Купайло» та багато-багато інших. Третя група пісень – жниварські. Це музично-поетичні твори, які оспівують початок, хід і завершення жнив. Їх співали переважно жіночі гурти або окремі виконавці одноголосо без інструментного супроводу. Вони відображають урочисту відповідальну пору в житті хлібороба, а саме збирання врожаю. Жнива – підсумок усієї праці хлібороба, справдження його мрій та сподівань. До їх початку готувалися як до великого урочистого свята і водночас як до тяжкої відповідальної роботи, коли треба було працювати від зорі до зорі, незважаючи на спеку й спрагу.
У перший день жнив селяни, вдягнені в чистий одяг, урочисто вирушали до схід сонця на поле. Починала жати найкраща робітниця. Сніп із першого ужинку, так званий воєвода, встановлювався на покуті. На вижатому полі женці залишали кілька стеблин, бороду. Зерно з них витрушували у розпушену серпами землю на майбутній урожай. Біля бороди, начебто дякуючи ниві, клали хлібину, ставили воду, а самі лягали й качались по ній, щоб повернути собі вироблену силу. З останнього ж вижатого збіжжя, прикрашеного калиною і волошками, робили ще й вінок. Його несла в село найліпша жниця, як символ завершення праці. Співали пісні, у яких величалися роботящі руки, звучали в них урочисті, сповнені високої поезії порівняння. Віночок, як сонце, як золото, звитий з перлів, він світить, як зірка. Женці нагадують господарям про частування, адже вони заробили його своєю сумлінною працею.
Котився вінок з лану, котився вінок з лану, до господаря в браму, до господаря в браму, а з брами у світлицю, а з брами у світлицю, на нові паляниці, на нові паляниці. Господар молоденький, господар молоденький, під ним кінь вороненький, під ним кінь вороненький. Відчиняй, пане, ворота, бо йде твоя робота, несемо тобі вінки із своєї нивки, житні, пшеничні, щоб були величні. Ой, вижали житечко в добрий час, а тепер, господарю, частуй нас. Обжинки, господарю, обжинки, не жалій нам, Господиненько, хлібинки, щоби була добрая вечеря, заріж, заріж, господиненько, качура.
Жниварські пісні ділять на три групи. Перша група – це зажинкові пісні, ті, що величають вправних жниць. Перший сніп, бажають почати роботу в добрий час, пророкують добрий урожай, аби кіп було стільки, що сивий Соловко, Соколойко, ставши на поміч при складанні кіп, неспроможний був би їх усі зложити, а зозулька кує, копійки рахує, не злічити. Друга група – жниварські або, власне, жнивні пісні. Величальні мотиви дещо відступають і звучать скарги на важку працю, на жадібність господарів, які до ночі тримають голодних наймитів женців на полі. Такі пісні мають пізніше походження. Третя група – обжинкові. В цих переважають нотки бадьорості, оптимізму, задоволення з того приводу, що вдалося завершити найтяжчий етап хліборобського року. Останній сніп прикрашають червоною стрічкою і з піснями несуть його додому. Узагальнюємо про жниварські пісні. Характерні особливості цих пісень – те, що в них багато описів природи. Використовується художній паралелізм, коли образи природи є своєрідним зачином, засобом психологічної характеристики людини. Багато у піснях зменшено пестливої лексики. Величання поєднується з магічним заклинанням урожаю, щоб здоров'я, добробут, гаразди в сім'ї, гарне збіжжя завжди були. Такі пісні нагадують весільні. Є у піснях яскраві гіперболи, порівняння. Вони мають емоційний ласкавий тон. Цим нагадують колядки та щедрівки. Назви пісень «Маяло, житечко маяло», «Там у полі криниченька», «Жали, женчики, жали», «Ой снопе, снопе», «Кругом, женчики, кругом» та багато-багато інших. Дякую за увагу, на все добре, підписуйтесь на мій канал, пишіть у коментарі.